Друзі, день анонсів у нас триває. Зазвичай це в п'ятницю ми практикуємо, але чому би не зробити виняток у вівторок, якщо анонси дійсно фантастичні, цікаві, класні і такі, куди хочеться запрошувати. Є подія також сьогодні, і вона може цікаво зайняти ваш час з 16-ї години і до самого вечора, бо в 16-й годині відкриється виставка плакатів, а в 17-й буде презентація поетичної збірки. Над всім цим працювала одна мисткиня, яка сьогодні у мене в студії, це Олена Павлова. Привіт, Олено.
Вітаю, вітаю.
Дуже рада тебе бачити. Вже не вперше у нас в студії. Минулого разу ти розповідала про роботу над ярмарком літературним, але ми класно поговорили тоді про Харків, але я дуже рада, що ми можемо поговорити про тебе. <laughs> Про тебе, про твого прекрасного кота Інжира, всесвіт якого ти створила і розвиваєш. І, власне, про твою збірку. Збірка вийшла, мені здається, торік.
Так.
І от вона приїхала вперше в Харків. Про це, про все теж поговоримо. У мене, друзі, ви мене, мабуть, чуєте зараз по радіо, а може ви дивитесь в Ютубі і ви бачите ці прекрасні яскраві плакати. Це, власне, кіт Інжир, який тримає збірку «Пливи, рибо, пливи», і <laughs> він в шалику з рибами і робить селфі на тлі Сергія Жадана. А також...
Ні ефіру без Жадана.
А?
Ні ефіру без Жадана.
<laughs> Це точно, він у нас сьогодні прям провідний між двома половинками цієї інформаційної години. От, але і без Сковороди ми теж не можемо. От Григорій Сковорода, теж ти дуже класно це вигадала, що план його та тези переробила в план дій. <laughs> Більше думай, тоді вирішуй, бери вершину, матимеш середину. Ну, словом, друзі, хто може побачити, той побачить, а всім, хто нас чує зараз на радіохвилях, уявляйте, включайте свою фантазію і приходьте сьогодні в 16-й на відкриття виставки.
В Каразінський університет в бібліотеці вона буде, і там плакати висітимуть далі.
Супер. Давай, мабуть, потім поговоримо саме про кота Інжира та як він з'явився і хто він такий, і хто він для тебе. А саме про те, як народилася ідея виставки у Харкові і на що чекати ще, можливо, якісь я пропустила анонси.
А це якийсь такий збіг, що от все одночасно відбувається. Я давно обіцяла приїхати з котом Інжиром, от на літературному ярмарку пообіцяла. Мене запросили на конференцію університету, я сказала, напишете. І тут так стається, що прекрасний Юрій Гуржи приїжджає, вистава по Бертольту Брехту.
Я дуже хочу побачити. Я приїжджаю сюди, щоб поєднати корисне з приємним, і за збігом обставин саме зараз ця конференція, на яку я хотіла потрапити з котом Інжиром, тут. А те, що я давно мрію почитати вірші світлочутливі з цієї збірки в Харкові, то це вже зовсім, просто якось такі збіги один за одним.
Угу. Скільки триватиме виставка, чи її можна буде побачити в інші дні?
Вона триватиме, там буде 13 плакатів з котом Інжиром, і вони там залишаться. Я не знаю, скільки захочуть, щоб вона була, це вже бібліотека буде вирішувати.
А презентацію модеруватиме мовознавець Роман Трифонов. Це теж така людина, яку ми дуже цінуємо, поважаємо, часто приходить до нас на радіо. Все ж таки, під час презентації, про що б тобі хотілося говорити? Про оце, у тебе дуже щемка, така ніжна поезія, про діалектику, чи про оце тонке відчуття любові, оцієї прив'язаності. Мені здається, в Харкові вона якось по-іншому взагалі, оця світлочутливість відчувається.
Особливо зараз, особливо в ці блекаути. Та про все насправді, і мені дуже приємно, що Роман запропонував провести цю презентацію книжки. Вона буде відбуватися в музеї історії університету. Я минулого разу його відвідала. Мене, це неймовірно, мене вразила модель зворотнього боку місяця, яку досліджував Барабашов. Тобто, вся Україна знає в зв'язку з станцією метро, з базаром, а насправді він дослідник зворотнього боку місяця, і це дуже поетично.
Угу.
І там взагалі неймовірний такий музей, і я підозрюю, що там не так багато людей було, тому це як все поєдналося теж.
Так, так.
А про що? Я приїхала одразу з землі поетів у Львові. Це був потяг, і такі часи ми думали, наскільки він затримається, бо туди 8 годин було, чи встигне він. Трошки позатримували всі потяги, і ми їхали з цієї землі поетів одразу сюди і теж читати вірші. Це якось так безперервний поетичний потік. Там я читала вірші з другого вінка, з антології, яку ми уклали феміністичної поезії. І це було таке щастя бачити дуже багато людей на поезію приходять, повні зали в Україні. А тут я би хотіла читати вірші, ділитися світлом, спілкуватися. І Роман дуже тонко говорить, дуже гарно відчуває поезію. Він прочитує те, що там закладено, як професіонал. Мені це дуже імпонує. Алітерація, асонанси, оця вся гра слів і разом з сенсами. Тобто, і хочеться говорити про міста, які ти хочеш покласти до кишені як каштан і забрати з собою. І одне з таких міст – це Харків, який мене магнітить, зачаровує, закохує в себе. Я не можу на нього надивитися. Я зараз поселилася на Римарській, досить високо, і бачу таку панораму міста. Я просто наче в якомусь красивому кіно.
Я обожнюю Римарську, але ще і через контекст подій на цій вулиці, мені здається, що це найважливіша вулиця в сучасній історії України і Харкова, зокрема. І так, вона дійсно дуже красива, а колись вона була ще вся і в деревах, уявляєш, там були високі класні дерева, але я цього не застала, тож після 14-го року я приїхала.
Ого.
А мені колись сказали дуже прикольне про Харків, що з цим містом мало трьох побачень, не вистачить, щоб його дослідити, бо завжди він по-різному відкривається воно. А як ти думаєш, скільки треба побачень з Харковом, аби його зрозуміти до пуття?
В мене там є якийсь вірш, який закінчується як поцілунок, після якого все ясно. Тобто, мені здається, одного побачення. Ні, в мене з другого вийшло, бо вперше потрапила в Харків студенткою багато років тому, це було зовсім інше місто, не таке, як зараз. І потім минуло 19 років, і от оце було таке перше побачення, після якого все ясно на все життя.
А якщо запитати у тебе, власне, вже про поезію, ти казала, що ти була на фестивалі «Земля поетів». Я бачила фотки, я страшенно заздрила тому, що там відбувалося, бо мені здається, туди, з'їхалися просто всі. І там, якесь неймовірне зосередження всього найкращого творчого, що було в Україні, <laughs> було в одному місці зосереджено. І ти сказала, що класно, що люди ходять, слухають поезію, і ми тут на літературному ярмарку теж це побачили. Я була вражена, правда, я вірю в Харків, я люблю Харків, я не очікувала, що так багато людей прийде просто слухати поетів, слухати та й прозаїків, і просто говорити, та брати участь в дискусіях. Для тебе зараз, от Жадан якось сказав, тож, да, без нього, що поезія – це наша реальність, яку можна там покласти в кишеню. Якось так я його, може, перефразовую. Для тебе зараз поезія – це що? Це, може, твій якийсь куток безпечності, чи як ти її зараз усвідомлюєш для себе?
Я ж не тільки пишу, я ще працюю з поезією, причому професійно я вже <laughs> уклала 3 поетичні антології, і я дуже багато читаю. Наприклад, у нас там 100 віршів про кохання, книга Лав 4.0, я кажу, що я десь 1000 віршів про кохання прочитала, щоб укласти ці 100. І так само феміністично зараз дуже багато. І воно налаштовує якусь внутрішню оптику. І коли от на цьому фестивалі поезії я дуже багато сильних текстів чула, наприклад, приїжджав польський класик Криніцький, я потрапила там на один його вірш, але він мене досі тримає. Це верлібр, його можна навіть коротко, переказувати негарно, але там була така ідея, що коли моя маленька донечка тепер вчиться читати, і вона робить помилки, а я пригадую собі разом з нею свої старі помилки. І там це якийсь образ, і це про помилки, як взагалі, і філософська якась глибина. Ну, і він мене тримає, цей вірш, уже кілька днів.
І дуже багато віршів інших, дуже були світлі, дуже були такі якісь, які налаштовують тебе на особливий ритм, на відчуття часу і разом з тим позачасовості. І для мене велика честь, от був ефір шалених авторок, там, де Віра Агеєва, Ростислав Семків обговорюють, ну, в принципі, феміністичне прочитання роблять, але в нас якраз феміністична поезія ж вийшла. І я ж все життя мрію, що б мені зробити, щоб про мене зробили цей випуск шалені авторки. І я вирішила, укладемо ми другий вінок, бо завжди був перший вінок, і воно ж як в історії літератури, і ми зробили таку гру з співупорядницею Олею Новак. Ми зробили другий вінок, і вже вийшла цей програма шалених авторок, і там, до речі, багато з Харкова текстів Наталки Маринчак, там теж вірші Іванни Скиби, Якобової, Олени Рибки, багато, Дар'ї Зоріної, дуже багато харківських авторок. І коли Віра Агеєва сказала, прочитавши цю збірку, в мене з'явилось відчуття, що зараз українська поезія наздогнала і навіть трохи вже перегнала те відродження, яке було в 20-х, що в нас от зараз поетичні тексти такої ж сили, а деякі ще, ну, навіть більші, і, ну, це було приємно, я це теж відчуваю, що в українській поезії зараз відбувається якийсь дуже великий історичний вибух, і ці тексти, які зараз пишуться, вони пишуться з такого досвіду, який ми ніколи не мали раніше. Хтось проводить біль, я, наприклад, не можу з цим працювати, я працюю з якимось світлом, надією, з теплом, і воно якось так для мене. Це метафори, так, ти вихоплюєш їх з реальності, але разом з тим ця реальність залишається в часі.
Це правда, ну, <clears throat> мої відчуття від прочитання твоєї поезії – це теж велике, велике місце для світла. Тобто я не занурюю, я не винирюю з нашої реальності, втім, я бачу в ній світлі боки. Це дуже важливо. Та не те, що ти відволікаєшся від того, що відбувається. Ти тут, ти в контексті, втім, ти вмієш, ти маєш різну оптику, ти дивишся в різний. Це, ну, це дуже велика цінність твоєї поезії, за що я її, власне, і люблю. Чому б мені це не сказати <laughs> в нашому етері.
Дякую.
А як ти упорядковувала цю збірку? Вона народжувалась торік, і в неї така графіка чебешна, це та радіослухачі не бачать, але водночас та і про світло. Як ти добирала вірші, аби вони пасували, власне, твоєму стану і тобі?
Це моя друга збірка. До світлочутливих увійшли тексти за 4 роки, а перед тим була «Шкіра міст», і там за 7 років. І зараз вже нові з'являються тексти, і вони теж якось збираються, впорядковуються.
Я поділила її на 7 розділів, і це картографія, це орфографія, вірші про мову, фотографія про фотографію, літографія – це про літо і разом з тим про живопис. Мене дуже надихає писати про мистецтво. Якісь в мене дуже багато згадок художників. Один з віршів, наприклад, я завжди мріяла, мене зачаровують назви акварелей. Просто назви цих фарбників, там кадмій, ну, різні. І в мене от один з віршів з цих назв побудований просто. Там пишеться портрет жінки і озвучуються ці всі, вони дуже поетичні самі по собі назви барв. До речі, ми на вулиці мистецтв, і я обожнюю ваш магазин. Я після літ-ярмарку купила собі подарунок, набір акварелей саме з вулиці мистецтв. Вони мене тішать дуже. А ілюстрації і взагалі дизайн книжки робив харківський художник Олексій Чекаль, і це велике диво. Він створив каліграфії спеціально для кожного розділу, ще використовував тут так чорнило тече, і тут фотографії його сина, теж художника Петра Чекаля. І вона неймовірна, вона якась, я не уявляла чорно-білою свою збірку, бо я завжди якось кольорова, а воно доповнило, воно створило якийсь особливий вимір, такій серйозності, такого мистецької класики. І мені здається, що, ну, це не здається, що робота, ну, Чекаль, він сучасний класик дизайну, він залишиться обов'язково в історії українського мистецтва.
Так.
Для мене велика честь, що він малював. І як я кажу, що в мене усі дизайнер моєї першої збірки – це Микола Леонович, він пропав безвісти під Авдіївкою у першому ж бою. Дизайнер моєї другої книжки Олексій Чекаль, він був в розстрільних списках. Ну, кожного дизайнера, з яким я працюю, хоче вбити Росію. Це не випадково, якщо так, гіркий гумор.
Як тобі ідея прочитати щось, що тобі зараз би хотілося з твоєї збірки? Можливо, якщо тобі ок, то я була б рада, якби слухачі почули.
Давай каштан.
Давай.
Бо Харків в цьому вірші теж є, але воно з кількох міст сплетене. Це місто хотілося покласти до кишені, як каштан, і забрати з собою. З електрикою дощовою в повітрі, світлом, росою бляшаних дахів і ніжністю птахів. Міста такі відверті зранку, приносять свої звички, як каву до постелі, відчиняють віконниці врозпаш, діляться таємницями, зазирають до шибок синицями, програмують, що тобі згодом насниться, нагадують, що всі ми тут лише гості, даруючи стале відчуття дому тимчасовими готелями і хостелами, там, де гуркіт трамваїв розбитих спросоння нагадує обстріли.
Всі міста створені для любові, але деякі ще для живопису. Є міста, чиї вулиці ти, наче тіло кохане, впізнаєш на осліп, де на ранок розчиняться сни, наче кава у привокзальних кіосках. Є міста, де немає значення відстань. Є такі, що ніколи не вдосталь. Не існує любові на одну ніч, але буває місто. Місто, текст – це священне письмо із апокрифами від таксистів, параграфами блокпостів та епіграфами мостів, передмовами передмість, післямовами аеропортів. Місто – збірка життів з розділовими знаками від придорожних хрестів, розхристаних перехресть, випробовування почуттів, калейдоскоп голосів. Кожне місто як мова. Можна вчити й самому, але краще, щоби навчав носій. Ти покажеш мені своє місто? І навіть якщо я тут востаннє, а на ранок все розтане, я покладу його до серця, як каштан.
Друзі, Олена Павлова. Сьогодні приходьте на презентацію її збірки «Світлочутливі», вірш з якої ви мали змогу почути. До речі, поки ти читала, і у тебе був рядок, що є міста, які, наче шкіра так коханої людини, впізнаєш на осліп. І я зрозуміла, що для мене Харків став таким містом під час блекаутів у 23-му році, на початку 23-го, наприкінці 22-го, коли я йшла, я підіймала, <laughs> пацан підіймався на Холодну гору, <laughs> і я йшла в абсолютній темряві, і в якийсь момент, там на якийсь із днів, я перестала вмикати ліхтар. Я знала, що отут буде ямка, отут буде камінчик, я прям відчувала цю дорогу. І я зрозуміла, що мої стосунки з Харковом, вони стали, невимовно близькими <laughs> завдяки цій темряві.
Так, я це якось от впізнаєш справді на дотик, на осліп. І я теж ходила Харковом без світла, і це таке відчуття радості, коли ти вже впізнаєш і ти знаєш, куди йти.
А якщо ми поговоримо все ж таки про... Ти так гортаєш, може ти ще щось хочеш почитати? <laughs> Чи ти просто гортаєш? Тоді згадаємо про прекрасного персонажа Кіт Інжир. Я думаю, що тебе про нього неодноразово питали, та хто він, як він з'явився і чому, але все ж таки багато людей, я думаю, чують про нього вперше зараз на наших хвилях. Можеш про нього трошки розповісти?
Так, він мальований комікс-герой, живе в інтернеті і вже в книжечках, і на плакатах, і скрізь. Такий популяризатор української культури, літератури, Насправді завжди малювала якихось таких комікс-персонажів і дуже любила комікси. Але це в мене не послідовна історія, а цілий світ кота Інжира, серія багатьох-багатьох-багатьох малюнків і створена для прокрастинації на роботі, коли я працювала журналістом, щоб трошки відволікатись, тому він такий швиденький, його можна намалювати, якусь класну ідею зобразити через нього. І, в принципі, в нього там уже разом в усіх соцмережах 60 тисяч читачів. І я його використовую як невеличке медіа, коли треба донести, або якусь ідею хочеться донести. Тобто я можу це написати у вірші, але більше людей отримують цей меседж, якщо це буде на картинці з котиком. <laughs> Тому ми часом обмінюємося з ним фразами, метафорами.
Ну, це найякісніший приклад прокрастинації, здається.
<laughs>
<laughs> Я знаю, що ти робила абетку за котом Інжиром, так?
Так, і ми презентували в Харкові на літературному ярмарку. Ця абетка перемогла на конкурсі Українського інституту книги серед найкращих патріотичних видань для дітей. Хоча вона не тільки для дітей. І ми зараз проводимо презентації от в Хартія Хабі буде в Дніпрі, і називаю це «Українські символи». От вона про українські символи. І це якраз уже такі, які після повномасштабки більшість малюнків створені. Ну, а Азовське море там, і там горить на першій сторінці російський воєнний корабль.
Угу.
В – це волонтери, Б – борщ, звісно, К – це Крим. І нам дуже важливо говорити про Крим, відчувати його, відчувати всі наші окуповані території. Ми не повинні втрачати мову про них. Ну, вони, якщо вони зникають з нашої мови, вони зникають, ми їх як символічно віддаємо. Тому К – це Крим, а Києву дісталась буква Й, там Кийщек Хорив. А Харків – це місто книжок та свободи. І там Держпром з книжок викладений.
Так. Якщо говорити про цю твою презентацію для дітей, мені ще тоді було цікаво у тебе запитати, але, по-моєму, коли ти приходила до нас, ти якраз мала їхати до дітей, ще не встигла повернутися звідти. І, можливо, якісь були запитання, які тебе потішили чи здивували, як взагалі, який відгук від малечі?
Так, ми їздили в селище Високий на 1 вересня, і вони, ну, прекрасно, значить, ну, я ж питаю, це як інтерактив, Шевченка. Шевченка знаємо, що, ну, сказали, розповіли все про Шевченка, а я говорю, чого він був на засланні? А один хлопчик сказав, він погано писав про радянську владу. <laughs> Ну, от, і ти розумієш, що так уже все, ну, по факту.
Ну, та про преємників, ні, як це, передавачів та радянській владі він точно погано писав.
Так само малі плутаються вже, коли там про Майдан картинка, і треба розповісти, хто такий Янукович. Вони, слава Богу, вони вже не сильно знають, вони його прізвище там з кимось іншим можуть сплутати.
Ну, у мене подруга, яка викладає для перших четвертих класів для початкової школи, вона репетиторка, і вона моя однолітка, їй там 28 років. І в неї нещодавно її учень, третьокласник, запитав: Женю, а як було в СРСР? Наскільки важко було в СРСР? От вона сказала, що помірно.
А я пам'ятаю. <laughs> Да, ти ні. <laughs>
<laughs> Я ні, не застала, але ми долали наслідки в своєму дитинстві або мирилися із ними, бачили їх. А тобі цікавіше мати справу з дитячою аудиторією чи з дорослими, якщо по щирості?
Я не ділю взагалі аудиторію. Мені здається, що я для всіх висловлююся, створюю картинки, тому що якщо у нас така дискримінація дорослих, от куча всяких курсів для дітей, малювання, макраме, що хочеш, як тільки ти дорослий, тобі залишається ходити пити в бар, дивитись телевізор і що. Ну, тобто, в плані, що і інжир, він звертається до тих внутрішніх дітей, які в кожному з нас. Тому мені не подобається кліше «дитяча письменниця». Я наводжу приклад Олени Пчілки. Так, вона написала багато творів для дітей, бо тоді не було творів для дітей українською мовою. Це в неї була така місія, але разом з тим вона писала ще оповідання, вона писала дорослі тексти. Ну, тобто, в плані, що... І так само, коли я була малою, я читала, ну, всі дорослі книжки. Ну, тобто, тому не знаю щодо віку. Можливо, дещо важко сприйняти, але я не хочу ділити взагалі мистецтво для дорослих і для дітей. Є одне мистецтво. Так само, як якщо дитина слухає з дитинства класичну музику або якусь якісну музику, вона буде все життя слухати якісну музику. Ну, тобто немає якоїсь там тільки для дітей. Хоча, ну, діти самі все одно обирають. І мені здається, що Кіт Інжир більше подобається дорослим, ніж дітям.
Ну, я, до речі, яскравий тому приклад, бо я є фанаткою кота Інжира, він мені дуже подобається, я себе, можливо, десь навіть з ним ототожнюю. <laughs>
Дітям він почне подобатись, коли з'явиться, наприклад, мультик про нього, і воно залетить десь в Тіктоку, от тоді вони зрозуміють, хто.
Угу.
А так, там багато такого дорослого гумору, але він універсальний, бо, ну, книжечки про риб, от він читає книжечку про риб, ми знаємо, що це алюзія на риб з вірша Жадана, але тут інший рівень гумору, що котик любить читати про рибок.
Так, це як, знаєш, Мої друзі ходили на виставу від театру «Нафта», і вистава була про наші 20-ті, і вона була дуже багатошарова. Там можна, якщо ти дуже добре обізнаний, ти будеш виловлювати цитати, а оце Хвильовий сказав, це Йогансен, а оцей елемент з його біографії. Але водночас вона дуже красива. І от дві мої подруги, одна любить дуже вбризатися в біографії, а інша, ну, якось не зацікавлена цим періодом. І вони сходили на одну і ту саму виставу, і одна каже: «Боже, я так занурилась, я так оце постійно вишукувала ці цитати, було дуже цікаво». А друга каже: «А мені було красиво». І обидві отримали естетичну насолоду, отримали задоволення від проведеного часу, але абсолютно на різних рівнях цього сприйняття. І, можливо, та дійсно і з котом Інжиром може бути <laughs> така сама історія.
В цьому є сила мистецтва.
Так, так, безсумнівно. Якого б тобі, ти вже так сказала про анімаційний фільм, і мені от закортіло запитати, якого б тобі майбутнього хотілося для кота Інжира?
Як у Hello Kitty Пущин. Комерційного панування у світі. <laughs> Ось.
Тож, друзі, нам, на жаль, треба завершувати етер, але я ще раз зазначу, що сьогодні о 16-й годині в Каразінському університеті, в музеї, власне, історії університету буде відкриття виставки пані Олени, а в 17-й відбудеться презентація і розмова. Я так розумію, що можна буде поставити всі питання, які хвилюють пані авторці. Ще так класно, що ти 11.11, тож теж є в цьому якийсь певний, це все доля та певний символізм.
Це все доля.
А чи є там якісь труднощі з тим, як туди пройти? Друзі, ви все це дізнаєтеся після реєстрації, бо я бачу, що треба зареєструватися, і там вам все розкажуть. Бо я точно пам'ятаю, що в Каразіна завжди було зайти непросто.
Ну і правильно, це режимний об'єкт.
Правильно? Правильно. <laughs> Наскільки є, можливо, ще у тебе якісь плани на Харків, бо наскільки часто ми матимемо радість бачити тебе і твої проекти в нашому місті? Можливо, є ще якісь у тебе ідеї?
Ну, для мене найбільшою гордістю є проєкт, який я зробила з Харківською оперою.
Угу.
І це ТГШ «Подорож у часі». І вона йде в репертуарі. У мене план якось приїхати ще. Ось.
Та, друзі, ходіть на цю виставу. Це, власне, в Харківському театрі опери та балету вона її показують та її грають. Я була на допрем'єрному показі, і це дійсно така дуже якісна робота. І якщо вас в дитинстві, як і мене, катували Шевченком і зробили все, аби ти не любив цього поета, цього митця, то ця вистава дає тобі абсолютно іншу оптику, інший погляд. І я нарешті перестала тягнути цю важку ношу, яка <laughs> зі мною була зі школи, бо нас так.
Там ще текст написаний, в оперу все не увійшло, ну дуже, дуже гарно його скоротили, але він набагато більший, і там дуже багато теж, там це ж поетичні монологи, ну це як драма написана цілком, і я мрію, щоб вона вийшла.
От, друзі, тож Олена Павлова, можливо, вона не завжди буває в Харкові, але ви завжди можете ознайомитися з її творчістю, і це дуже круто, бо так.
Харківська авторка.
<laughs> Ми раді підтягувати до себе найкращих, тому Харків, я думаю, тебе так і любовно прийняв. Тож, друзі, приходьте сьогодні на презентацію і на відкриття виставки. Я тобі дуже дякую, що завітала до нас.
<laughs> До вас як додому.
<laughs> Клас. Друзі, дякую, що були з нами, і вже завтра о 14-й годині почуємося, як завжди, на хвилях радіо «Накипіло». Всім па-па!